Журналісти, редакції, медіаорганізації обурились, буквально обурились у зв'язку з інформацією про погрози, які прозвучали на адресу нашої колеги та її видання. Медіарух виступив із спеціальною заявою стосовно цього. Медіарух – це спільнота, яка об'єднала журналістів різних українських медій, журналістів-розслідувачів, експертів медійних громадських організацій. Треба сказати і треба згадати, що так, в Україні раніше були погрози, були напади і навіть вбивства журналістів. Ми ж все це з вами пам'ятаємо. І все це досить часто було пов'язано із професійною роботою. І, до речі, все це серйозно дестабілізувало ситуацію в країні. Тобто все це було раніше і ось знову. Саме тому на будь-які там прояви, залякування, погроз треба реагувати. А про тиск і погрози заявила шеф-редакторка видання «Детектор медіа» Наталія Лігачова, яка сьогодні з нами. Пані Наталія, вітаю вас в ефірі.
Вітаю.
Наталю, розкажіть нам, чому вам погрожували і хто це робив?
Ну, не тільки погрожували, а погрожують. Роблять це анонімні телеграм-канали. У нас є там певні припущення, хто за ними може стояти. Ну, власне, за одним труха адміністратор, який представляється власником, якого представляють власником, навіть брав участь у нещодавній зустрічі журналістів з президентом. Тобто це не анонімний телеграм-канал. А ще батальйон Монако, ну його теж приписують до цієї структури трухи, в них велика сітка, власне. Ну і Джокер зараз підключився, але просто Джокер приписує, раптом <laughs> мене став приписувати до Порошенка, що начебто я разом з народною депутаткою Вікторією Сюмар керую інформаційною кампанією, інформаційними каналами Порошенка, інформаційною кампанією проти Зеленського. Ну, будь-що ліплять. А батальйон Монако і Труха там дещо, ну, загрозливіше, бо вони абсолютно брехню розповсюджують про те, що нібито ми користуємося платним сервісом російським і таким чином спонсоруємо російського агресора. Ну, хоча це абсолютна брехня, бо, по-перше, мова йде про дослідження не детектора медіа, а Інституту масової інформації, яке ми просто перепостили собі на сайт. По-друге, Інститут масової інформації, він не користувався ніякими там платними сервісами російськими, а існує безкоштовний сервіс, який просто показує, ну, ранжує, да, телеграм-канали, і ним користуються всі досліджувачі дезінформації в Україні, зокрема, бо такого аналога міцного українського поки що, на жаль, нема. Ну, як це Телеграм, да, от я зараз прочитала, знову з'явився пост, На оцій нашій заяві знову з'явився пост у батальйоні Монако, що ми брешемо, що насправді ми все рівно користуємося, і там коментатори їм пишуть, так а телеграм-канал, на якому ви чий, да, а телеграм преміум, за який платять кошти, ви теж чий. Ну, тобто, той же телеграм теж російський, і ним всім користуються, і всі українці його читають. Абсолютно брехня, але загроза в тому, що абсолютна більшість коментаторів, до речі, підтримують нас, але є такі, які пишуть, вони там провели опитування, що потрібно робити з ЗМІ, які спонсорують агресора, і там пишуть спалити офіс, там, спалити їх. Ну, тобто є, в принципі, якась загроза фізичного насильства проти нас, журналістів детектора медіа.
Наталя, а що могло стати причиною атаки? У вас є версії?
Ну, <laughs> я думаю, що да, от для мене це було досить несподівано. Зараз я все складаю вже в голові, бо, ну, всі знають, що я багато разів вже казала про те, що з 2014 року я вважаю, що журналісти не можуть мочити будь-яку проукраїнську владу, Порошенка, там, Зеленського, будь-кого, да? Але можна критикувати, і треба критикувати конструктивно і дуже м'яко. Я думаю, що, ну, в принципі, я про це казала. Я казала вже давно, кажу, що вважаю, що телемарафон вже вичерпав себе. Да? На National Media Talks, конференції, яка була організована американською організацією Internews Network, я теж критикувала телемарафон, я критикувала те, що влада користується, на жаль, послугами брудних політтехнологів, називала певні прізвища, і ці політтехнологи потім на своєму YouTube-каналі, в принципі, погрожували вже мені покаранням певним. От я, може, думаю, що, може, це покарання вже і прийшло. І останнє, що було, це я дала інтерв'ю невелике П'ятому каналу на минулому тижні, ну, де теж так м'яко казала про той же телемарафон і сказала, що, на жаль, для влади нашої будь-яка критика сприймається як щось вороже. Да? Вони сприймають журналістів як ворогів. Хоча, ну, журналісти часто критикують саме для того, щоб просто допомогти владі або політикам виправити свої помилки. І в мене немає ніякого... От вчора я зустрічалася з представниками посольства США, які теж занепокоєні цією ситуацією, і вони кажуть, але ж ви так дуже м'яко їх критикуєте. Я кажу, так, я <laughs> м'яко критикую, бо я не вважаю себе, наприклад, опонентом нинішньої влади. Якщо, ну, казати там про Кучму або Януковича, то ми всі, ви тоді, Дмитро, дійсно, ми всі відчували себе опонентами саме, да, все ж таки, бо це була авторитарна влада. Зараз я не відчуваю, тим більше під час війни, себе опонентом цієї влади. Я відчуваю себе просто критично мислячою людиною, яка може в чомусь підтримувати, погоджуватись з владою, а в чомусь не підтримувати і не погоджуватись, і висловлюю це. Причому висловлюю тільки в тій царині, де я вважаюсь експертом, да, щодо медіа. Я не висловлююсь там щодо політики, економіки і таке інше. Але дуже таке нервове ставлення. Ну, взагалі у політиків нервове ставлення до критики, але тут вже воно якесь гіпертрофоване. І вони користуються тим, що зараз є можливість через анонімні телеграм-канали поширювати таку маячню, і це, ну, безумовно, ну, я просто чого побоююсь? Того, що зараз ми всі травмовані психологічно, і у Трухи тієї ж багатомільйонна аудиторія, ну, мільйонна аудиторія, скажімо так, да, і може знайтись людина, яка не розбирається, що таке детектор медіа, там, що він робить і все. І на нього подіють оці звинувачення безпідставні, і він може піти на фізичне насильство навіть.
Ну, от, власне, погроза, наприклад, спалити офіс, це серйозно, я вважаю, так, на це треба реагувати, тому що я не є прибічником, знаєте, такої старої міліцейської концепції, а коли от буде труп, тоді і приходьте. Та ні, це вже запізно тоді приходити. А свого часу створювали в Офісі Генерального прокурора України навіть таку спеціальну робочу групу. Я там, до речі, був присутній свого часу. Це було ще за часів Ірини Венедіктової. Логіка цієї групи була наступна, що прокурори нам говорили, там багато прокурорів було, і вони говорили наступне, що от за будь-яких проявів якихось погроз, там, утисків, одразу повідомляйте нам, якогось тиску, та, одразу повідомляйте нам, будемо реагувати, будемо розбиратися. На сьогодні вийшло вже кілька заяв, причому заяву, я згадав заяву медіаруху, а це така спільнота журналістська, яка вже відреагувала на цей факт погроз, і ця заява є в публічному доступі. Якусь реакцію ви відчули?
Ну, ніякої реакції від влади немає. Є ще заяви репортерів без кордонів, є заяви вже Європейської комісії. Тобто, так, дійсно є заяви, і більш того, ми намагалися зв'язатися там з представниками профільного комітету Ради, з представниками Офісу президента, або не зв'язалися, ми бачимо, що вони читають наше повідомлення, але ніякої реакції, або просто нам одна співробітниця Офісу президента кинула контакти цього Лавриненка, який є адміністратором Трухи, і сказала, що більше нічим не може допомогти. Ми готуємо зараз заяву до поліції. Напевно, в понеділок ще, до речі, от добре, що ви нагадали про існування цієї комісії.
Можливо, через цю комісію ще треба звернутися. Просто це настільки було несподівано, що навіть одразу не розумієш <laughs> взагалі, що відбувається. Я можуть колеги підтвердити, що я коли тільки перші пости пішли, я сказала, що та ну не будемо звертати уваги, це якусь так, ну така маячня, да, що вже не хотілося навіть вірити в те, що ну, це може якось там сприйняти можна серйозно. Але коли вже почався такий сніговий ком, то вже я зрозуміла, що так, треба на це звертати увагу і почнемо діяти, безумовно. Але влада водночас вона теж не проявляє ніякої ініціативи.
Я сподіваюся, що правоохоронні органи відреагують на цей факт. І, ну, в принципі, вони мали б реагувати навіть за фактом публікації, оприлюднення, так?
Ну, так.
Цієї інформації. Тобто, я так
Ну, до речі, я можу сказати, що з СБУ мені зателефонували. От я можу сказати, що з СБУ перетелефонували і поцікавилися після нашої заяви одразу, ну, бо вони хочуть перевірити, чи не російські ці вкиди. Да? Тобто СБУ відреагувала.